Десята ранку в ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. У студії працює Маргарита Сопільняк. Вітаю вас. Сьогодні у випуску новин розкажемо про наступне.
Як виживають люди після теракту по Каховській ГЕС на Нікопольщині? Ворог вкотре обстріляв Дніпропетровщину. За минулу добу Збройні сили України відбили тридцять атак ворога.
Буде багато актуальної та корисної інформації, тож ми починаємо. Про ситуацію на Дніпропетровщині повідомив начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Агресор двічі обстріляв Нікопольщину. З важкої артилерії вдарив по Мирівській та Марганецькій громадах. Загиблих та постраждалих немає. Територію оглядають рятувальники, уточнюють наслідки атаки. Станом на ранок восьмого червня внаслідок підриву окупантами Каховської ГЕС під водою знаходиться шістсот квадратних кілометрів Херсонської області. Середній рівень підтоплення – п'ять і шість метрів. Про це повідомив начальник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Евакуація зони підтоплення триває. Станом на ранок восьмого червня небезпечні території покинули дві тисячі людей. Більшість із них евакуювали з мікрорайону Корабел. Знімальна група телеканалу Д один побувала на Нікопольщині. Як виживають люди після теракту по Каховській ГЕС? Чи вистачає всім води і як влада вирішує нагальні потреби місцевих мешканців та тимчасово переміщених осіб? У сюжеті моєї колеги, журналістки Маргарити Кузьменко.
У Нікопольському районі працює штаб, який опікується питаннями водозабезпечення, розповідає Євген Євтушенко, голова районної військової адміністрації.
Наразі ви бачили ту ситуацію, яка відбувається в водосховищі. Ми е, маємо стрімке падіння води, ми маємо загрозу е, зупинки водоканалів, тобто загрозу зникнення централізованого водопостачання. Пріоритет – дати людям воду. Як тільки кожен мешканець отримає воду, як тільки ми будемо розуміти, як працюють водоканали, на якому рівні зупиниться падіння рівня води в Каховському водосховищі, бо я хотів би наголосити, що ще ця ситуація не штатна, жоден е, керівник, жоден житель, жоден військовий не має досвіду, такої ситуації ніколи не було, вона виникла вперше. Розуміючи, де зупиниться вода, від цього ми будемо будувати вже логістику технічної води, ну, мається на увазі безпосередній забір з Каховського водосховища.
Попри неоднозначну інформацію в соцмережах, дефіциту води в Нікополі немає. На фото ви бачите головний супермаркет, що знаходиться в центрі міста. Біля стендів, заповнених питною водою, жодної людини. І ціни, до речі, вказані зі знижками на п'ятилітрові ємності. Що стосується пляшок на нуль п'ять та півтора літри, ціна стандартна. Тож ми поспілкувалися з нікопольцями, щоб дізнатись, чи помітили вони коливання цін на питну воду.
Брехня.
За скільки купила, якщо не секрет?
Ну, тридцять дев'ять п'ятдесят за одну.
тридцять дев'ять п'ятдесят, нормально.
Нормально, нормальна ціна вполне. Да.
Нет, цена такая же осталась.
В Нікополі такого не було. У нас не було двісті тридцять дев'ять гривнів, як це показувало. У нас такої ціни не було. Звісно, нормальні.
У мене басейн на п'ять тонн влазить туди, мені хватить, буквально на, на полгода хватить води.
Панічних настроїв серед нікопольців також немає. Є тільки ненависть до окупантів та нерозуміння такої жорстокості.
То, що вода пішла, будемо щось придумувати, викручуватися. Ну, водичкою ми користувалися тільки в основному для технічних нужд, для поливу, там, для господарства, для тварин, де щось набирали. А те, що там людей топить, то це, звісно, ми всі встигли полити городи. Перед буквально я з вечора полив город, зранку це таке трапилося все. Вода у нас питна є, ну це питна, а для сільського господарства вже будемо дивитися, будемо викручуватися. Де зупиниться наша річка?
Я без п'ятнадцяти сім утра проснувся, устав, прочитав і одразу берег побачив, що поток води такий уходить, що на глазах уровень падає. Ну, на таке, на таку подлость я не, той, не думав. За себе то я не переживаю, я вже більше полжизні прожив. Внуки, діти, діти на фронті захищають, і дочка, і син. Не дай Бог, щоб ще хтось дожився до такого. Серце болить.
Чекаєте додому?
А як же?
Вірите в перемогу України?
А я не, то, не сумнівався ні одного дня. Смерть окупантам, расистам теж. Бог їх там накаже, щоб вони переверталися.
Долати кожну скрутну ситуацію місцевим допомагає віра в Сили оборони України та безпосередньо допомога нашим військовим. Оксана Глушко з перших днів війни зайнялась волонтерською діяльністю і станом на зараз вже з'їздила у ювілейне соте відрядження.
Ми зібралися нашою ініціативною групою в перші дні війни і вирішили, хто чим буде займатися. Ну, а так як я гарний організатор, я взяла на себе таку місію волонтерства. Почали зносити харчі люди, тобто починали все з людей. Люди зносили харчі, зносили все, що в них було, консервація. От, і потім ми ці харчі направляли до наших хлопчиків. І колись позвонила мені бабуся, каже, приїдьте, будь ласка, до речі, вона тут через три будинки живе. Приїдьте, Візьміть в мене пусті баночки для каш вам. Ну, ми ж приїхали, вона можете трошки хлопчикам ще передати. Та, я кажу, давайте. Вона передала гроші. Бабушка така старесенька, єлі вийшла. От. Коли я порахувала п'ять тисяч, ну, я просто була ошелешена, тому що ця людина віддала не одну свою пенсію. Тобто це дві пенсії людина віддала от просто тому, що вона, ну, хоче чи-, хоч чимось бути корисною, хоч чимось допомогти. Це от з історії саме такої.
Нині ліквідація наслідків терористичного удару по Каховській ГЕС – це завдання першочергове. Над його вирішенням працюють згуртовано президент України Володимир Зеленський, уряд, очільник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак, правоохоронці, рятувальники, місцева влада та волонтери. Які ж наслідки має цей екоцид і не лише для України, стане зрозуміло вже за декілька днів. Маргарита Кузьменко, Андрій Миронюк. Спеціально для D один.
Про порятунок людей внаслідок російського терору на Каховській ГЕС розповів у зверненні президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Дорогі українці, українки, сьогодні увесь день максимум уваги наслідкам російського теракту на Каховський ГЕС. Затоплені десятки населених пунктів на підконтрольній нам території, тисячі будинків. Триває евакуація, причому під обстрілами. Російська артилерія продовжує бити, незважаючи ні на що, просто нелюди. Але станом на цей час на території Херсонської та Миколаївської областей врятовано понад дві тисячі людей. І я дякую усім, хто задіяний в цій роботі, усім, хто допомагає. Наше завдання по максимуму захистити життя та допомогти людям. Абсолютно катастрофічна ситуація на окупованій частині Херсонщини. Окупанти просто кинули людей в цих страшних умовах, без порятунку, без води, просто на дахах, на дахах будинків, в затоплених громадах. І це ще один свідомий злочин Росії. Після того, як держава-терорист спричинила катастрофу, вона ще й максимізує шкоду від неї. Зараз потрібна чітка і швидка реакція світу на те, що відбувається. Навіть неможливо встановити достеменно, скільки людей на окупованій тимчасово території Херсонщини можуть загинути без порятунку, без питної води, без їжі, без медичної допомоги. Наші військові та спецслужби настільки, наскільки це можливо, попри обстріли, рятують людей. Але потрібні масштабні зусилля. Потрібно, щоб міжнародні організації, такі як Червоний Хрест негайно долучилися до рятувальної операції та допомогли людям саме на окупованій частині Херсонщини. Кожна загибла людина там – це вирок. Вирок наявній міжнародній архітектурі, міжнародним організаціям, які розучилися рятувати життя. Якщо зараз міжнародні організації немає в зоні цієї катастрофи, значить її взагалі немає. Значить, вона недієздатна. Всі відповідні звернення України, нашого уряду є. Багато лідерів світу, керівників держав, урядів, міждержавних об'єднань висловили свою підтримку Україні та чітке засудження російського злочину екоциду. Я дякую за цю принциповість. Разом маємо і притягти до відповідальності окупантів. Вони понад рік контролювали і дамбу, і всю ГЕС. Російські пропагандисти всерйоз і відкрито обговорювали саме такий сценарій рукотворної катастрофи, який вони і здійснили. Ще минулої осені ми попереджали світ про мінування Росією об'єктів Каховської ГЕС. Ми закликали і до направлення міжнародної спостережної місії на Каховку, до розмінування агрегатів та всіх споруд станцій. На жаль, світової уваги тоді не вистачило, щоб все це забезпечити. І зараз ми маємо сконцентрувати увагу світу для ліквідації наслідків чергової катастрофи з вини Росії. Маємо не допустити подальшу руйнівну активність окупантів. Провів сьогодні кілька важливих міжнародних розмов. Президент Туреччини Ердоган поінформував його про ситуацію в затоплених районах, про нашу рятувальну операцію та нагальні потреби, щоб допомогти людям. Звичайно, обговорили і ризики для Запорізької атомної станції, яка досі перебуває під контролем окупантів. Є домовленість із керівником МАГАТЕ про активізацію роботи представників МАГАТЕ на станції, але зрозуміло, що поки окупанти там, повної безпеки не уявити. Тому деокупація України – це безальтернативне завдання. Президент Франції Макрон обговорили і дуже детально всі наслідки російського теракту на станції, загалом ситуацію, все, що можемо зробити для допомоги людям, постраждалим регіонам. Ґрунтовно обговорили і оборонні дії, також міжнародні заходи, які готуємо, попри все, бо безпека нам потрібна, попри будь-які агресивні та відверто божевільні дії Росії.
Окремо я хочу зазначити кілька речей, які важливі для всієї нашої країни, особливо для людей у тих наших регіонах, які залежали від Каховського водосховища. Перше. Питною водою всіх забезпечимо в усіх областях, районах, містах і селах, де це необхідно, де зараз підвіз питної води, будуть зроблені всі необхідні системи постачання. Сталість постачання – це головний принцип. Друге, світ буде з нами. Партнери повністю поінформовані про те, що відбувається, про те, якої допомоги ми потребуємо, якими б не були економічні, соціальні, екологічні наслідки цієї катастрофи, всі основи для життя будуть збережені. Херсонщина, Миколаївщина, Запорізька, Дніпровська області. Ми бачимо всю проблематику і зробимо і можливе, і неможливе, щоб створені окупантами проблеми були вирішені. Третє. Прямим обов'язком представників держави і місцевої влади в усіх громадах і областях, які постраждали, є допомога людям. Від уряду і Де Ес Ен Ес до обласної влади, місцевих громад, всі по максимуму задіяні в тому, щоб врятувати і захистити якнайбільше людей. Кожен має, кожен має сприймати це завдання особисто. І я дякую тим, хто сприймає його саме так. Дбаймо про одне одного і про Україну. І, звичайно, сьогодні я дякую кожному нашому воїну, усім підрозділам, усім бригадам, які продовжують бити окупантів. Бахмутський напрямок, Авдіївка, вся Хортиця, вся Таврія. Ви молодці. І що б там не було, кожен день має бути днем знищення ворога. Слава усім нашим героям, слава усім, хто дбає про Україну і українців. Слава Україні!
Далі про оперативну ситуацію на фронті. Минулої доби ворог завдав п'ять ракетних, сорок вісім авіаційних ударів, сімдесят обстрілів із реактивних систем залпового вогню. У найгарячіших точках українські захисники відбили понад тридцять атак. Авіація Сил оборони за минулу добу завдала двадцять три удари по районах зосередження особового складу та по зенітно-ракетним комплексам. Знищено чотири ворожих розвідувальних безпілотники. Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили чотири пункти управління, дев'ять районів зосередження живої сили, озброєння та військової техніки, п'ять складів боєприпасів, два ракетних комплекси та станцію РЕБ.
І наостанок випуску про погоду на сьогодні, восьме червня. У Дніпрі і Кривому Розі очікується мінлива хмарність, проте без опадів. Увечері небо буде ясним. Температура повітря коливатиметься від сімнадцяти до двадцяти шести градусів. Вітер південно-східний до трьох метрів на секунду. Протягом усього дня погода у Нікополі буде хмарною, без опадів до двадцяти чотирьох градусів тепла. У Жовтих Водах, Кам'янському та Покрові також мінлива хмарність, опадів не передбачається. Повітря прогріється до двадцяти п'яти градусів. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Facebook, Телеграмі, Instagram і Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Зустрінемось в прямому ефірі о дванадцятій годині. На цьому інформаційний випуск новин завершується. У студії працювала Маргарита Сопільняк. Бажаю миру. Слава Україні!